Адхомукхасванасана. Собака мордою вниз. Я, душа, ціную спокійні моменти спілкування зі Всевишнім, з тим, кого я запрошую в своє повсякденне життя. Я створюю золоту нитку, що з'єднує моє серце з серцем Всевишнього, з його розумом, для того, щоб, знаходячись тут, в цьому фізичному світі, пам'ятати про те, хто знаходиться за межами, і бути поруч з ним.